Вітаю, любі друзі! Відео буде дуже коротким. Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки, не переживайте. Це відео, яке я взяла для демонстрації тієї проблеми, яка останнім часом у мене і у моїх друзів-блогерів спостерігається. Це канал пані Олени, як ви бачите, про чудову троянду. Ось я заходжу в коментарі, і, як бачите, у мене немає де залишати коментар. Ця проблема з'явилася вже давненько. Спочатку мені писали, що в мене щось неправильно з налаштуваннями, але, як бачите, тепер і я не можу залишити коментар. У кого ще такі проблеми є, напишіть, будь ласка. Я хочу попросити вибачення за те, що не можу вчасно залишити вам коментар, інколи залишаю під іншим відео. І ще мені пізно приходять повідомлення, інколи через декілька днів. Я заходжу на сторінку своїх друзів, блогерів, підписників, дивлюся нові відео і потім залишаю коментарі. Тому прошу вибачення. Це відео я знімаю саме для друзів, які такі ж блогери, українці, як я кажу, початківці. І я думаю, що це проблема не наша, а проблема саме на каналі YouTube. Я вдячна буду за зворотній зв'язок. Чекаю ваші коментарі і до зустрічі!